Якщо ми будемо їм допомагати, в них буде більше шансів, щоб виграти, і щоб Україні не помирали люди, щоб вони залишалися живі, а не як за нас невинних людей вбивають, і ми їм хочемо допомогти, щоб в них було більше шансів виграти.
Ну, треба допомагати ЗСУ, бо тоді буде і ну, буде тоді швидше перемога, і Україна буде вільна.
Дев'ятирічний Кирило та 10-річна Аліса вперше працюють на благодійному ярмарку сусідів ЖК на Щасливому. Тут вони мають окремий торговий прилавок, дитячі книги, комікси та іграшки. Задля нашої спільної перемоги продають те, що люблять і самі. Патріотизм та співчуття маленький Кирил перебрав від своєї мами. Тетяна – волонтерка та співорганізаторка ярмарки. Допомагає військовим далеко не вперше. Війна розпочалась для неї втратою ще у 2014 році, тому на власному досвіді знає важливість таких зборів. Відтоді невпинно працює над тим, аби допомогти та підтримати наших захисників.
Коли хлопці пишуть, знаєш, от якби не машина, нас би просто вже не було. Коли медики пишуть, що Тань, дякуємо за машину, ми вивезли шістьох, врятували, да, поранені, але вони живі. От. Ну, а особисто моє, це мого чоловіка не могли з позиції забрати. І вже коли забрали, то він стік кров'ю і його не довезли. Тому кожна машина – це не одне врятоване життя.
Учасники ярмарку напередодні печуть смаколики, а також продають та купують різноманітні страви, приготовані у день дійства. Через дружні посиденьки та продажі виробів, виготовлених власноруч, вони збирають кошти на потреби наших військових. Доєднуються до них і інші рівняни. Люди з усього міста приїздять, аби провести час з користю. Організаторка заходу Юлія Павлюк розповідає, не стає на заваді навіть погода, оскільки задля досягнення спільної мети готові працювати за будь-яких умов.
І нам потрібно 500 тисяч. Це 5 машин, це машини, які підуть на передову, самі гарячі точки. У нас є мета, нам потрібна перемога найближчим часом, тому що хлопцям там ще гірше, їм ще холодніше. Ми маємо їх підтримати своєю доброю справою, своїми посилами і бути поруч.
Долучилися до підтримки Збройних сил України і представники місцевої влади. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, на жодну хвилину ми не маємо забувати про те, заради чого працюємо.
Та відповідальність, яку ти ставиш, і мета – це наша перемога дійсно. І тому будь-який час, будь-який момент ми працюємо тільки на перемогу, тому що наші Збройні сили, вони потужні, вони показують своїм прикладом навіть таку негоду. Вірте, це велика повага і честь.
Після проведення попередніх благодійних заходів спільнота придбала автомобіль та тепловізор. Після цього ярмарку зібрали 75 тисяч гривень. На цьому рівняни зупинятися не планують, закликають доєднуватися і всіх охочих. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.